Про застосування дисциплінарного стягнення до директора Кременчуцької гімназії номер 5 імені Шевченка Кременчуцької міської ради Полтавської області Бобер Ілони Михайловни. Проведена перевірка. Підтверджено факт перевезення учнів Кременчуцької гімназії номер 5 від навчального закладу до міського палацу культури. Організація перевезення 38 учнів 1 А, 1 Б, 1 В, 2 В, 3 В класів Кременчуцької гімназії 5 імені Шевченка відбулася з грубим порушенням вимог закону України про автомобільний транспорт. Посадові обов'язки директора Кременчуцької гімназії 5 Бобер були проігноровані. Від виконання своїх обов'язків по забезпеченню безпеки дітей остання самоусунулась, проявивши неприпустиму недбалість в організації відповідного перевезення школярів. В зв'язку з чим слід прийняти рішення про застосування до неї такого заходу дисциплінарного стягнення, як звільнення. Звільнити Бобер Ілону Михайловну з посади директора Кременчуцької гімназії номер 5 Кременчуцької міської ради Полтавської області та розірвати з нею трудовий договор на підставі статті 36 пункт 8 КЗПП України.
Илона Михайловна, ознакомьтесь, пожалуйста, вот ваша подпись. Приказ издан 16.02. Этот день считается днем вашего увольнения. Вам нужно забрать трудовую книжку сегодня до конца дня.
Була створена комісія. За результатами роботи цієї комісії, відповідно, департаментом освіти прийнято рішення про відсторонення від роботи директора навчального закладу. Ми сьогодні хочемо представити виконуючого обов'язки директора. Це Лідія Васильівна Кука, ви її всі знаєте. Ми допомагаємо і підтримуємо всім школам. Ми в цьому році з вами відмінили батьківські внески абсолютно кругом. Але є, на жаль, в місті Кременчуці кілька шкіл, в яких вважають, що рішення депутатів міської ради – це не обов'язковий документ для виконання. І починають приводити різні юридичні підстави для того, щоб збирати, продовжувати збирати гроші. Такого не повинно бути. Ми взяли розрахунки у Геннадія Федоровича, він сказав, 15,5 мільйонів гривень по місту хватить для того, щоб не збирати внески по школам. Ми дали все, що необхідно школам. Тут проблеми фінансів взагалі немає. Є питання розуміння загальних підходів і їх підтримки. Все. В цьому от ми хочемо, щоб ви це розуміли, підтримували і допомагали. Реформувати в тому числі і освіту.